Майбутнє належить дітям. Саме для активного відпочинку дітей у дворах будинків повинні працювати різні активності на дитячих майданчиках. Кожна мама і тато хоче, аби їхня дитина проводила час на вулиці безпечно. Дитячі майданчики – тема сьогоднішньої нашої програми. Тож ми починаємо. Вітаю вас! Сьогодні розібратися у темі мені допомагатимуть мої колеги. Це Аня, Володя, Ілля і Тетяна. Привіт, друзі!
Привіт.
Скажіть, будь ласка, ви маєте дитячі майданчики у дворах?
У мене нема.
Прикро за тебе, Володя. Тетяна, в тебе ж є, я сподіваюся?
Так, біля мого будинку є невеликий майданчик. Там всього дві гойдалки і турнік.
Угу.
Так, є, але їхній стан бажає кращого.
Звісно, деякі дитячі майданчики збереглися в нашому місті ще з попередніх часів. Обладнання застаріле і навіть нове пофарбування не допомагає їм надати кращого вигляду. Я вже мовчу про безпечність. Дозвілля дитини на вулиці повинно бути безпечним і цікавим. Друзі, пропоную прямо зараз у студії зробити експеримент і створити свій власний ідеальний майданчик. Від вас потрібно буде назвати основні елементи дитячого майданчика. Ви готові?
Так.
Ну, тож почнемо, давайте.
Гойдалки.
Угу.
Руколаз.
Угу.
Гірки.
Так.
Пісочниця.
Молодці, ви назвали найбільш активні е, ігрові зони на дитячому майданчику. Я б хотіла додати, що потрібно ще створити яскравий паркан, щоб убезпечити діток від е, проїжджої частини і озеленити територію. Погоджуєтесь?
Так.
Чудово, ми створили з вами у наших е, межах можливий такий ідеальний майданчик. Але е, давайте я пропоную подивитися сюжет про те, які е, ігрові майданчики існують у нашому з вами місті. Мала кількість дитячих майданчиків чи недостатньо справне обладнання на них – одвічна проблема чи не кожного українського міста. Не виняток і наше з вами місто. Поламані чи розбиті гойдалки і ржаві гірки, нестача піску в пісочницях – все це можна неозброєним оком помітити, вийшовши у двір багатьох будинків. За минулий рік у декількох дворах було установлено гірку чи нові пісочниці, але всім відразу не пощастило. Адже, щоб задовольнити усіх мешканців районів, коштів, звісно, не вистачає. Дитячий майданчик коштує в середньому від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Все залежить від площі та ігрових елементів. Та головне те, що треба подбати про дозвілля дітей, щоб вони мали де себе подіти, а батьки були спокійними, що дитина під наглядом.
Я б дуже хотів погратися на дитячому майданчику в моєму дворі, але в мене його немає. Що мені робити?
Дитячий майданчик може з'явитися у будь-кого в дворі, але його організаторам знадобиться наполегливість і знання, куди звертатися за допомогою. Ми допоможемо вам у цьому. Увага на екран.
Часто нові майданчики виникають під час виборчих перегонів. Спонсорами є кандидати в депутати. Але спорудити новий якісний дитячий майданчик можете і ви, не чекаючи виборів. Для того, щоб встановити місце для ігор ваших дітей, потрібно зібрати підписи мешканців будинку, які прагнуть, щоб у дворі з'явився новий майданчик. На сайті міської ради прописана ціла процедура, яким чином батьки певного кварталу можуть домогтися побудови біля себе дитячого майданчика. Треба отримати погодження від управління архітектури та управління природних ресурсів та регулювання земельних відносин про надання земельної ділянки з генплану міста. Звернутися з усіма дозволами в управління молоді, сім'ї та спорту міської ради і чекати на рішення. Процедура, як бачимо, доволі марудна, тому останнім часом міські органи влади від вас вимагають лише подати звернення. Якщо ж за вашим будинком доглядає управляюча компанія, тут ваші організаційні дії теж схожі. Зібрати жителів вашого будинку для обговорення питання будівництва дитячого майданчика. Якщо все гаразд і рішення у вашу користь, то управляюча компанія знаходить матеріали і підрядників. А ви також можете звертатися до благодійних волонтерських організацій, які можуть допомогти зібрати кошти на будівництво дитячого майданчика. Друзі, як ви гадаєте, хто має дбати про стан дитячих майданчиків? Лагодити гойдалки, каруселі, досипати пісок у пісочниці?
Батьки.
Угу.
О С Б Б.
Так.
ЖЕК.
Так, ви правильно все кажете. В першу чергу за безпеку дітей повинні дбати батьки. Якщо батьки помітили несправності атрибутики на дитячих майданчиках, вони повинні звертатися до комунальних служб, до прикладу, у ЖЕК.
Я була у гостях у своєї тітки в Німеччині, і там, на дитячому майданчику, окрім правильно споруджених гірок і гойдалок, було ще спеціальне покриття, наче мати у спортзалі, знаєте? Е, скажіть, це безпечно?
Так, в Європі вже давно використовують гумове покриття для майданчиків. Це такі собі килимки, вони є не слизькими, еластичними та ударопоглинаючими. Завдяки такій основі вдається забезпечити гігієнічну чистоту на дитячих майданчиках.
Це покриття, мабуть, не дешеве?
Так, справді, це покриття не дешеве, але при бажанні можна знайти спонсорів і зробити для дітей все якісно і безпечно. До речі, на правильних дитячих майданчиках повинні бути номери телефонів, на які можна зателефонувати і поскаржитися про технічний стан дитячого майданчика. Або у разі падіння дитини зателефонувати до екстрених служб допомоги. У нас це теж можливо. Головне – мати охочих творити якісне та безпечне довкілля для дітей. Самі зробимо наше місто кращим. Побачимось наступного разу. Хай вам щастить!